Усім привіт, з вами Діма Піма, і сьогодні ми будемо грати у Rivals. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ми поїхали! Так, зараз чекнемо ежедневний магазин. Ага. І, е, ну, тут нічого такого нема. Вообще нічого нема. Такого, чого би я хотів. Але зараз будемо шукати п'ять на п'ять, не знаю, чого п'ять на п'ять, але мені сподобалось грати всім. п'ять на п'ять це цікаво, це дуже цікаво. Ще арену я більше люблю, але якщо п'ять на п'ять, то на доках імбова. Скільки тут людей? Більше шести. Ні, шість там тільки залишила за доки. Ну і вони ж і випали. Думаю, скріншот буду брати, щоб виносити багато людей. Я, звісно, розумію, що це ось той донатний, донатний цей. Але що ж поробити, як тут так? Якого хрена там теж є снайпер? Ну так! А, мене... А, ні. Є ідея. Звісно, дуже тупа, але це ідея. Я хочу взяти ніж. Це дуже тупо, але я хочу взяти ніж. Звісно, я знаю, що я люблю ніж і дуже хочу на нього цей скін карамбіта. Ні, я косу візьму. Ні, я, я катану візьму. Як я ось на читера переміг з катаною. Та якого фіга він не вистрільнув? Чесно, я так на пацана подивився. Мені треба якось туди зайти.
Ай, поміняємо на косу. Мені треба вообще ідея насчет коси. І вже як будто поняли, яка. Чисто зараз би п- без прицела би поставив, це було б мощно. А, а, так це ж неможливо так зробити, блін, прикольно. Да, ну ми виграли. Тут пацани з жо- жостиками. Господи, що він робить? Ага. Мені треба. І головне, щоб ніхто зараз цю башню. Та якого фігу я не попав? Раз. Да якого фігу він за два вистріли так зносить? Я фух тільки що не впав. Да. Це якась дебілізм. Воно так без прицілу рівно летить, а з прицілом так погано летить. Є питання. Я останнє місце. Да який дебіл от зараз це поламав? Дякую. Да. А в космический вообще по барабану, що я вообще на неї сів. Ну, нафіг ти подкис... Да, який дебіл от зараз мій кіл забрав? Дебілоїд ти, а не людина. І ще, блін, біжить тут, тут собі з дощиком і всіх виносить. Пішов він в сраку. Я не буду з ним гуляти. Кілі не дає навіть забрати. А що? Чому по ежедневному вообще нічого не падає? Могли хоч якось постаратися. Якщо там випаде керамбіт за десять ключів, я помру від радості. Але це неможливо. І...
Хто хоче, то кидайте заявки мені в друзі, у друзі, і я буду дуже рада, якщо хочете зі мною грати у любі ігри. Без приціл. Кожний собі по одному забрав. Ой, я не, у мене немає РПГшки, так що я не знаю, як я буду з нею грати. Ну, аптечка є, так що нормально. Да. Кстати, в когось то швидка, от бачите, яка в нього швидка аптечка? В мене, та- в мене дуже довга аптечка, хто знає. У мене, звісно, її немає, але якщо я граю, то в мене мега довга аптечка. Вони здіваються, вони реально хочуть проти мене на ножах. Ну, добре. Хотіли, так добре, буде їм смерть. Мені зараз буде, блін, смерть. Якого фігу так мало хп знесло? Єле як винес. Ой, настільки тупо. О! Є де я зараз їм гранату кину, тому що немає варіанту на ній бустатися. Ну, типу, come on, ну мені нащо на ній бустатися. Ну, у нього настільки було мало хп, що це жесть. Да. Граната века. Чекаємо, поки в них всі патрони закінчаться.
Я гранатою його замочив. Вибачте за кашель. Я просто трішки прихворів. Але ще ж... А де вибух був? Я вмію за, за цю штуку грати, тому що в мене ж вона є. Чого соті левели, вони як нубасті такі. Ви теж побачили і замітили, типу в нього було тільки шістсот урону. Це пару кілів. От я хочу там до, е, я хочу собі керамбіта наїж. Ну, ще хочеться дуже сильно пак там якийсь, наприклад. Е, е, о, імба. Імбулечка. Я навчився на цьому підпригувати. Але ще не навчився, я нубасіна. Навчи ще хоч щось. Ну, пацан. А, тут два автоїма. Про що я скажу? Мочимо, значить. Ай, <laughs> мене бісить. Розробники цієї гри виключить у, у телефонів автоаїм і у джойстиків. Це дебілізм, а не гра за цього стає. Тому що тут більшість грає на планшетах, і вони просто а, автоюзають аїм. Це нечесно, розраби. Хоч когось замітьте. Ви дебіли, якщо це не будете виключити.
Просто знайте. Я розумію, що я ще якось їх мочу, але то якось то ще якоюсь жопою происходить. Я ж без автоїма. Я ж на комп'ютері граю, прикольно. І тут ще більшість колись на. А, прикольно. Ну, стр... <laughs> Вибачте. Не. Угу. Да просто, просто візьми і стріляй, ну ти зможеш. Ну, пацан, не ла. Ти одного забрав, тепер другого, другого, давай. Хорош. О, як розум. Що мені снайпа чогось не удивляє, не знаю чого. Хоч снайпа дуже рідко десь. Чомусь. Тим більше, а, все, я здох. Вибачте, ну автоїм і снайпа, ну це. Хто знає, блін, прикольно. Дебіл, а не людина. Прикольно, от юзайте свої автоїми. От давайте, мішайте обичним людям жити собі, пограти собі. Ось пацан теж переміг за автоїма. Прикольно, виробіть на снайперках повністю автоїм. Чи зменшіть його, блін, до нуля, хай самі вицілюють. Я ж якось вицілююсь. Я розумію, що я на комп'ютері граю. Але к чому тут нафіг претензія? Що це таке, що було за два вистріли мене вбити? І це ж ваш автоїм, окей. А, пацан не юзає автоїм.
Чи ні, він юзає автоїм. Це ну ось це автоїміч. Я розумію, що частіше автоїми це перше вони місця. Блін, прикольно. Ну і на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Діма Піма. Всім, всім пока-пока.